Христос народився. Христос воскрес. Христос гряде. Слава Богу, брати і сестри. А сьогодні надзвичайно радісний день. Господь благословив нас гарною погодою, була тиха, спокійна ніч. І є всі причини для того, щоб радіти нам сьогодні, радіти у воскреслому Христі. Знаєте, ця тема є особлива для мене, тому що, можливо, не всі знають, але тема радості, вона є такою темою, якою я вчуся. Кожен із нас є різний, у нас є різні характери, хтось більш такий веселий, життєрадісний, активний, такий імпульсивний, хтось більш спокійний, можливо, часом такий меланхолічний, да, чи навіть сумний. І тема радості – це тема біблійна. І вона пов'язана з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Вона пов'язана як з народженням Христа, пастухи раділи, волхви раділи. Вона пов'язана з Воскресінням Христа. І вона пов'язана з тим, що Христос прийде. І всі, хто Його, всі, хто послідували за Ним, всі, хто увірували в Нього і покаялись в своїх гріхах, вони радіють, очікуючи Його приходу. І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами подивились два тексти. Один текст з Євангелія від Матвія, саму історію, як Христос воскрес, двадцять восьмий розділ з першого по десятий вірш, і одну е, біблійний уривочок, який написав апостол Павло в Филип'ян, послання до Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш. Давайте прочитаємо, спочатку прочитаємо Матвія, двадцять восьмий розділ, з першого по десятий вірш. Відкрийте, будь ласка, зі мною з Біблії. Після суботнього вечора, як розвиднялося, першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше йдіть та скажіть учням, що він устав із мертвих, він чекатиме вас у Галилеї, там його побачите, ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці, Зі страхом та великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать». І ще одне місце – це послання Филип'янам, четвертий розділ, четвертий вірш. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. І сьогодні ці два тексти я хотів би, щоб ми могли з вами подивитися про три накази Воскреслого Христа, які стосуються радості. Три накази Воскреслого Христа, які стосуються радості. Перший уривочок, який ми читали, Матвія двадцять восьмий розділ, ми бачимо, що жінки, а написано зі страхом і чим? Великою радістю побігли, щоб сповістити його учнів. Коли Ісус зустрічає жінок, Він їм перше що каже? Радійте. Безумовно, якщо дивитися в ті часи, коли люди зустрічались, у тому числі християни, вони таким чином віталися. Радійте. Сьогодні на Західній Україні, наприклад, прийнято чудове християнське вітання «Слава Ісусу Христу». І ми можемо вітатися «Вітаю», можемо вітатися «Доброго дня», але все одно Ісус, коли зустрів жінок, Він сказав це слово перше, коли вони зустрілися з воскреслим ним, це «Радійте». І Филип'янам, коли ми читаємо, тут є повеління, оце слово «радійте», це наказова форма завжди в Господі, і ще раз кажу «радійте». Я хотів би, щоб оці три накази ми з вами могли подивитися в контексті того, що Ісус сказав, коли зустрів жінок, перше, да? Радійте. І з того, що апостол Павло писав в церкві до Филип'ян. Якщо ми будемо дивитися на цю церкву, то ця церква і місто Филипи, воно складалося в більшій перевазі з людей, які були ветерани війни. На той час так само були війни, і люди, які приймали участь у військових діях, діях, ветерани, вони були поселені в це місце Филипи, там було декілька хвиль цих поселень. І ці люди, які жили в Филипах, які пройшли бойові дії, вони увірували в Христа.
Можливо, тому Павло використовує декілька такі речі, які люди, які мають справу або мали справу з військовою службою, вони розуміють, про що йде мова. І в Филип'ян чотири чотири ми бачимо перший наказ – це радійте. Тема радості, вона дуже цікава, вона дуже особиста і е, вона є різна. Да? Кожен із нас, всі люди на землі радіють якимось гарним подіям. Да? Наприклад, народжується дитинка, батьки радіють, дідусі, бабусі радіють. Або якщо я довгий час хворів, і я видужую, я так само радію. Або якщо я довгий час не мог, не міг знайти роботу, я її знайшов з гарною зарплатою, я радію. Да? Або якісь інші події, купити автівку, наприклад, ще щось інше. І це добре. Бог задумав нас таким чином, щоб ми могли радіти. Да? І посмішка, а кажуть, що дуже багато м'язів задіяно, коли людина посміхається. І подумайте, чому? Напевно, тому що радість задумана самим Богом. Але коли в наше життя приходять випробування, бо сам апостол Павло, коли писав послання до Филип'ян, він знаходиться в тюрмі, він ув'язнений за проповідь Євангелія. І він це пише церкві, яка теж знаходилась, скажімо так, в непростих обставинах. Тому що в цій церкві, напевно, менше, ніж в інших церквах, але все одно були проблеми в стосунках між людьми. До речі, в цьому посланні він згадує навіть ім'я сестер, <laughs> які не могли знайти спільну мову в церкві. От. А коли в наше життя приходять випробування, складні обставини, то радіти стає набагато, набагато тяжче. І ця радість, радість, яка є в цьому світі, і радість, яка є Божа, вони відрізняються. Наприклад, Вікіпедія, да, Вікісловник говорить, що радість пов'язана з почуттям щастя і з почуттям задоволення. Радість пов'язана з почуттям щастя і почуттям задоволення. Дивіться, радість – це одна з основних позитивних емоцій людини. Це внутрішнє почуття задоволення і щастя. Було проведено таке дослідження, згідно якого були опитані тисяча осіб у понад ста сорока країнах. Можливо, ви читали, це дуже свіжа інформація.
І було проведено сто сорок тисяч респондентів. Рейтинг щастя або радості був заснований на середніх показниках за три роки, з дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий рік. Респонденти, рівень їх щастя або радості оцінювався по наступних показниках від нуля до десяти. В В П на душу населення, тривалість здорового життя, соціальна підтримка, свобода вибору життя, щедрість, сприйняття корупції і так далі. В цьому дослідженні приймали участь країни Європи. І ось топ п'ять найщасливіших країн, або топ п'ять країн, де живуть найщасливіші люди згідно цього опитування. Перше місце зайняла Фінляндія з індексом сім і сім. Друге місце – Данія сім і п'ять, далі Ісландія, Швеція і Нідерланди. Загострю вашу увагу, що це з двадцять другого по двадцять четвертий рік. Як ви думаєте, згідно цієї статистики, яка країна в Європі виявилась з двадцять другого по двадцять четвертий рік найнещаснішою? Люди в якій країні? Україна. чотири точка сім. Чому? Тому що саме в ці роки почалось повномасштабне вторгнення, і це дуже сильно впливає на кожного з нас, хто живе тут, хто трудиться, хто намагається самому вижити і ще й послужити людям, які є навколо нас. Україна, потім Албанія, потім Болгарія, Північна Македонія і так далі. Тобто ми бачимо, що тема радості, вона є актуальною, вона є гострою і вона є необхідною сьогодні в нашій країні. Джон МакАртур говорить, що радість – це емоція, що виникає з глибокої впевненості християнина в тому, що Бог повністю і бездоганно всім керує, чинячи все нам на благо в часі і для нашої слави у вічності. Давайте я тепер скажу своїми словами, щоб простіше сприймалося. Радість – це емоція, яка виникає з нашою глибокою впевненістю, що все, що відбувається в моєму житті, Господь контролює. І нічого не відбувається в моєму житті, що Господь не контролює. Більш того, Слово Боже говорить, що все, що стається з віруючою людиною тут на землі, є їй на благо. Це говорить Біблія. Нам тяжко це вмістити в свій розум, тому що речі, які стаються сьогодні, вони дуже страшні. Але Бог, Він думає не так, як думає людина. Його шляхи не наші шляхи. І Він має навіть інші цілі і іншу мету, ніж має людина.
І навіть якщо віруючі люди тут на землі, в стражданнях, маючи радість Божу, приходить момент, оцей момент прославлення у вічності, коли приходить повнота цієї радості в присутності Божій. Декілька місць, які говорять так само про радість, давайте з вами прочитаємо. Тобто перший наказ, що робити – радіти. Господь Ісус сьогодні через Боже Слово Духом Святим говорить, що нам треба радіти. Що ця радість не є радість зовнішня, вона є внутрішня. Ця радість, вона не є внаслідок обставин. Ця радість є всупереч обставин. Ця радість не ґрунтується на, те, на тому, що я відчуваю, які є в мене емоції. Вона ґрунтується на, на Бозі, на Його обітницях, на глибокій впевненості в тому, що я Його дитя і Він знає, що Він робить. Навіть якщо це не вписується в мій план. Перше Солунян п'ять шістнадцять. Завжди радійте. Саме короткий вірш про радість. Дуже легко вивчити. Коли ми дійдемо до практичного застосування, один із пунктів – це як нам радіти у Христі воскреслому, це вчити ці вірші на пам'ять. Друге Коринтянам тринадцять одинадцять. І наостанок, брати, заохочую вас, радійте. Перший наказ, що робити, це радіти. Другий наказ – скільки? Скільки радіти? Давайте подивимося. Завжди радійте в Господі. Знаєте, коли я готувався до цієї теми, я подумав, цікаво, що апостол Павло пише людям віруючим, які мали військову справу, да, ветерани війни, і вони розуміли, що таке накази. І коли командир віддає наказ, то його повинен е, солдат виконати, да, не обговорюючи. Далі виникає питання, скільки? Да, от сьогодні наші захисники, за які ми молимося, і захисниці, ми їм вдячні, і молимося за їх сім'ї, вони тримають оборону. І виникає питання, скільки, да, скільки, скільки треба ще тримати, поки ворог не відступить, наприклад. І так само апостол Павло говорить стосовно радості. Перше, що робити – радіти, і скільки радіти. І він говорить завжди. По людським міркам це нереально, брати і сестри, ви згодні? Як я можу радіти тоді, коли в моєму житті стається щось е, страшне? Але, повертаючись до цієї радості, яка є Божа радість, це не говориться про те, що якщо в житті моєму або близькій моїй людині стається якесь горе, то мені треба сміятися, да, і казати, ой, який я радісний. Не про це йдеться мова.
Ми можемо плакати. Бог так само, як задіє м'язи, які сміються, багато м'язів, так само Він задіяв сльози, які дають нам полегшення. Ми можемо потішати, і написано Римлянам дванадцятий розділ, плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. Але ця радість, вона є внутрішня. І цікаво, що вона залежить, далі ми будемо читати, від декількох речей. І цікаво, що Біблія говорить, що можна навіть радіти в стражданнях, брати і сестри. Відверто кажучи, мені, мені це дуже тяжко. Я не знаю, як вам. Це залежить, напевно, від наших десь стосунків з Богом, від нашої духовної зрілості, від, від речей, про які ми поговоримо, коли будемо говорити про практичне застосування, але це дуже-дуже тяжко. Але хочу зачитати декілька текстів. Апостол Павло в друге Коринтянам шостий розділ три десять пише наступні слова. Апостол Павло. «Ми нікому і ні в чому не даємо підстав для спотикання, щоб нашого служіння не зневажали. Натомість в усьому ми рекомендуємо себе як Божих служителів, у великому терпінні, в скорботах, у горі, у труднощах, у побиттях, у в'язницях, у заворушеннях, у важкій праці, у недосипанні, у постах, у чистоті, у пізнанні, у довготерпінні, доброті, в Святому Дусі, у нелицемірній любові, у слові істини і силі Бога, через зброю праведності в правій та лівій руці, через славу та ганьбу, наклеп та добрі відгуки. Нас вважають тими, хто вводить в оману, а ми правдиві, тими, тими, кого не знають, а нас упізнають, тими, що вмирають, а ми ось живемо, тими, що покарані, а ми не страчені, тими, що засмучені, а ми завжди радіємо. Тими, що засмучені, а ми завжди радіємо. На перший погляд, парадоксальний вислів, але апостол Павло говорить про внутрішню радість, про божественну радість, про радість, яка не залежить від обставин. Інші місця, їх дуже багато, Матвія, п'ятий розділ, одинадцятий, дев'ятий вірш, там, де написано, що вас будуть гнати, як гнали мене, Христос говорить, але радійте, веселіться. Дії святих апостолів п'ять сорок один, Римлянам п'ять три. Яків говорить, що радійте в випробуваннях. Багато Біблія говорить про радість у стражданнях. Як це?
Я цьому вчусь. І Господь хоче, щоб кожен із нас сьогодні цьому вчився. Перше, що робити, радіти. Друге, скільки радіти, завжди радіти. Радіти, коли все добре, і радіти, коли не все добре. Або все недобре. Третє питання, яке ми говоримо, як наказ, який Господь тут говорить в цьому коротенькому вірші, Филип'ян чотири чотири, радійте завжди Господі, ще раз кажу, радійте, це як? Да, перше, що радійте, друге, скільки завжди, і третє, як. Да? Коли наші захисники і захисниці виконують бойові накази і розуміють час, скільки їм треба, наприклад, протриматися, щоб прийшла підмога, в них є засоби, да, або ресурси, якими вони тримаються. Так само Господь тут показує, яким чином нам мати радість, навіть тоді, коли в наше життя приходять випробування. Написано в Господі. Радійте в Господі. Щоб ми могли докладати зусилля з однієї сторони, бо Бог нам дав волю, з іншої сторони, Бог робить в нашому серці оцю радість. Тобто, іншими словами, це надприродня радість, божественна радість, яка приходить в наші серця тоді, коли, перше, ми відкриті до Бога, до Його Слова, і друге, коли ми приймаємо те, що ми чуємо від Бога з Його Слова. Дивіться, Римлянам чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш говорить наступні слова. Бо Царство Боже – це не їжа та пиття, а праведність, мир та радість в Святому Дусі. Царство Боже не їжа і пиття, праведність, мир і радість. Тобто це те, що пов'язано зі Святим Духом. Да, є відповідальність людини, є його воля. Але цю справу робить Дух Святий, цю справу робить Бог. І Він дає цю надприродню радість, небесну радість, божественну радість в серця своєї дитини. Галатам п'ять двадцять два написано, що радість – це плід Святого Духа. Я вже цей приклад приводив, коли ми саджаємо картоплю, ми вибираємо дуже гарний сорт, такий крупний, знаєте, ще по рекомендації сусідів, що буде гарно родити, така велика картопля виросте. Але ми беремо цей сорт, ми садимо її. Ми її поливаємо, полимо, щоб бур'янів не було. А потім вилазить таких три картоплинки маленькі. Чому? Тому що тут задіяні дві особи. З однієї сторони задіяний я, як людина, яка посадила цю картоплю. З іншої сторони задіяний Бог, який взращує цю картоплю. І тільки Він знає, якою вона буде в результаті. Так само з радістю, брати і сестри, друзі. З однієї сторони є наша відповідальність, З іншої сторони, ми можемо радіти завжди, тільки коли ми перебуваємо в Господі. Бо це є плід Духа. До речі, він стоїть на другому місці. Ви звертали увагу? Перший плід Духа який? Галатам п'ять двадцять два. Любов. А після неї йде радість. Радість – це те, що дарує і зрощує Бог. Але чи буде вона в нашому серці прийнята і зростати, залежить від того, наскільки ми будемо відкриті і е, практикувати Боже Слово. Хочу підсумувати пункти і, можливо, трошечки практики, як на практики нам мати радість у Христі. Ми з вами подивились три накази Воскреслого Христа. Радіти, що, друге, скільки завжди, і третє, як в Господі. Якщо ми будемо вивчати Боже Слово, то є практичні засоби, як ми можемо це робити. Радіти в Господі. В Ефесян написано, щоб ми могли співати в серцях нашому Господу і сповнятися силою Святого Духа. Пам'ятаєте? Знаєте, я почав це практикувати. І коли в моєму житті стаються негаразди, а в кожного з нас в житті стаються негаразди, я починаю співати християнський гімн, псалом, який я пам'ятаю, який Дух Святий мені нагадує, який стосується конкретної ситуації. Часом це буває про себе, часом це буває вслух, і моє серце в цей момент переповнюється радістю. Також є момент молитви, особистої таємної кімнати з Богом. Кожен із нас цього потребує. Для мене це дуже добре, коли я можу вийти десь на природу і побути наодинці з Богом. Виключити телефон і просто побути з Ним. Просто розказати про те, що я відчуваю, про що я переживаю, що мене засмучує. І почути, що Він хоче сказати мені. Нагадати текст біблійний, відкрити його, прочитати, пороздумувати над ним. Третє. Колись був е, період життя, коли ця, цей сум був тривалий в моєму житті. Е, я був новонавернений. Я подзвонив своєму пастору, я був в іншій церкві тоді. І я кажу, що мені дуже погано. Мені дуже погано, що мені робити? У мене такий сум на серці, взагалі нічого не хочу робити, навіть жити не хочу. Він говорить, а ну, в тебе є вільний час? Кажу, так. А ти міг би вільний час знайти людину, яка потребує твоєї допомоги, і послужити цій людині?
Знаєте, мене це так вразило, думаю, я йому подзвонив, щоб він мене підтримав. <laughs> Можливо, приїхав до мене, помолився за мене, можливо, щось порадив. А він мені сказав знайти людину, якій я можу послужити і зробити їй якесь добро. Ну, я послухався, знаєте, коли я це зробив, Господь наповнив моє серце радістю. Коли я в тому стані, в якому я був засмучений, можливо, пригнічений, послужив людині, яка потребувала моєї підтримки, Господь наповнив моє серце. Також чудовим практичним інструментом для радості є благовістя. Брати і сестри, хтось пробував, коли в нього не вистачає радості, свідчити про Христа? Я пробував. І я думаю, ті, хто пробували, в цей момент Бог наповнює серце радістю. Бо ти розумієш, що ти робиш найважливішу справу в житті, яку ти міг тільки зробити. Брати і сестри, хочу наостанок сказати, що я думаю, кожен із нас повинен мати мудрість. З однієї сторони, ми живемо в час війни, є дуже багато трагедії. Горя, смерті, крові, болю, страждання. І ми повинні плакати з тими людьми, які плачуть. Ми повинні слухати, ми повинні бути поруч. Але в серці повинно постійно бути розуміння, як Ісус сказав, пам'ятаєте, коли зустрів учнів, вони сказали, що нам повинуються біси. Да? Ісус їм щось відповів. І вони раділи від цього. Він сказав, радійте, що імена ваші записані в книзі життя. Тому, як практична порада, підсумовуючи, що ми можемо мати радість тоді, коли ми згадуємо те, що Ісус зробив для нас. Не тоді, коли ми щось робимо, а тоді, коли ми згадуємо, що Ісус зробив для нас. Він помер на Голгофському хресті за наші гріхи, за мої гріхи, за твої гріхи. Прийшов на землю Божий Син, щоб померти, понести покарання за гріхи. І кожен, хто вірою приймає це в своє серце, він прощений. Він не має осудження від Бога. Бо Ісус вже поніс покарання. І ми стаємо невиновними, юридично стаємо невиновними перед Богом. Але Він не тільки помер, але Він і воскрес. І таким чином ми стаємо виправданими. Немає що сказати, що Віктор чи Олег чи Юрій, він згрішив. Він згрішив, але Христос поніс покарання за гріх Віктора, Олега і Юрія.
І наостанок хочу сказати, що, друзі, без Бога ви не зможете мати радість у Христі. Це нереально, бо це надприродня річ, яку дає Дух Святий, яке живе в серці віруючої людини. Без Бога радість короткочасна, нетривала, вона залежить від обставин. Радість, яка є в Господі, вона не залежить від обставин, вона є тривалою, вона є всередині. Часом навіть вона, її не видно на обличчі людини, але вона є тут. Тому, якщо ви хочете мати радість у Христі, перше, що вам треба зробити, це покаятися і увірувати. І знаєте, найкращий день для покаяння, знаєте коли? Сьогодні. Бо сьогодні Господь ще дає життя. Тому нехай Господь благословить нас, Його дітей, радіти, пам'ятаючи, що Він постраждав за нас, і наші імена записані в книзі життя. А для людей, можливо, які ще тільки на шляху, сьогодні день, коли ви можете практично довірити своє життя Богові. І це є дуже великим благословінням, друзі, коли це відбувається в церкві, от сьогодні, тут і зараз. Чому? Тому що, перше, ви публічно заявляєте, що ви приймаєте Христа. І друге, церква, церква, яка тіло Христове, молиться за вас, щоб Господня сила, Господнє благословіння, Господній захист був у вашому житті, щоб Він відродив вас Духом Святим до нового життя і життя вічного. Нехай Господь благословить нас радіти в ці святкові дні в Господі, воскреслому Господі Ісусі Христі. Амінь.